VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
З нами на зв'язку Ярослав Войтко, дипломат, експерт, міжнародник. Слава Україні, пане Ярославе.
Героям слава!
Ну що, одразу би хотіли б вас розпитати, чи не чекати нам якихось сюрпризів з боку американського Сенату? Нашим телеглядачам нагадаю, що з Конгресом, Богу дякувати, не минуло і півроку, але вдалося вирішити питання. Отже, питання зараз Сенату і питання адміністрації Джозефа Байдена, так, тому що приклеїли надзвичайно важливий кейс атакамсів. Так, розуміємо, що адміністрація Байдена довший час намагалася уникати вирішення щодо постачання найдалекобійніших ракетних систем цього типу. Так, тобто нам постачалися, так би мовити, ну, старі із радіусом дії десь близько сто п'ятдесят — сто сімдесят кілометрів. Як ви думаєте, перспективи швидко ухвалити і провести за всіма необхідними бюрократичними інституційними процедурами?
Ну, ми вже знаємо, що Сенат буде голосувати завтра за цей законопроект. Для цього вони е, перенесли свої канікули, які мали початися в понеділок. І е, будемо дякувати керівникам Сенату як демократичної більшості е, Чаку Шумеру, і так і Мітчу МакКоннеллу, е, давньому другу України. Це е, меншість у республіканців у Сенаті, які виступають послідовно за допомогу Україні. Це не значить, що там всі так одностайно підтримують нашу державу. Є такий, наприклад, сенатор Джеймс Венс, який відкритий трампіст, який каже, що не можна цього робити. Є ще один сенатор, який говорить, я чую, що Путін хоче укласти з Україною мирний договір, а Україна саме пручається, норовлива. Я не буду голосувати за допомогу Україні. Тобто там будуть голоси проти, і відповідно це республіканці. Я думаю, що демократи, так як вони одностайно підтримали в Палаті представників цей законопроект, всі чотири, в тому числі український законопроект, так буде і в Сенаті цього разу. Єдине, що це буде така ніби поправка до закону, який Сенат вже приймав у лютому цього року, але потім Палата представників два місяці зволікала, розбила на чотири законопроекти, як ми знаємо, окремо всі прийняли. Тепер цей пакет надійде завтра до зали Сенату. Попри те, що там будуть певні якісь дискусії, знов-таки будуть виступати ті, хто проти, ті, хто за, але я очікую те, що завтра це буде прийнято і якнайшвидше буде передано в адміністрації президента Сполучених Штатів, і Байден вже говорив про те, що він негайно його підпише.
Е, так, пане Ярославе, я би ще хотіла у вас запитати з приводу заяви, яку написало видання «Політікос», що Сполучені Штати зараз розглядають можливість надіслати додаткових військових радників до свого посольства у Києві. Я тут хочу трошки відмотати час назад, тому що це дуже зараз важливо, оскільки ми зараз говоримо про фінансову допомогу, ми говоримо про військову допомогу Сполучених Штатів. Ну і також треба говорити і про те, чи ми дослухаємося до наших союзників зі Сполучених Штатів, тому що минулого року була інформація про те, що все ж таки наші друзі і партнери у Вашингтоні все ж таки радили нам робити такий цільовий контрнаступ на півдні України. Ну, але наша влада, військове командування вирішило робити одночасно таких менших кілька наступів. Ну і ми бачимо, до чого ця, власне, ситуація призвела. Як ви думаєте, чи зараз офіційний Київ готовий вже прислухатися до тих, хто може допомагати планувати ті чи інші стратегічні плани? І, власне, щоб ми не лише ухвалювали рішення і брали гроші в американців, а щоб ми і також намагалися, ну, дослухатись до їхніх порад. Чи вважаєте ви, що зараз ми вже, власне, на цій точці, коли нам потрібно це робити, коли ми маємо і їх, якби, враховувати думку?
Поради наших партнерів треба дослухатися до них завжди, тому що вони без їхньої допомоги фінансової і військової Україна ну, дуже в поганій ситуації могла би опинитися. І про це говорив якраз директор Ц Р У Бернс, якого згадували, він якраз брифінгував конгресменів про те, що без такої допомоги Україна могла би програти, чого ми всі з вами, звісно ж, не хочемо. Навпаки, це двадцять четвертий рік, ми не можемо розраховувати на те, що якийсь буде контрнаступ, якісь успіхи в українській армії, хоча ми дуже на це сподіваємося, але принаймні цей рік для того, щоб потрібно було вистояти. І дуже важливо те, що в цій допомозі, яка нам надана, оці програми, про які ви теж згадували в своєму репортажі, про те, що президент може включати за власний розсуд ці озброєння і передавати Україні, це така Presidential Drawdown Authority. І та, що вже є складом Пентагону, і передавати, це одна програма. Є інша програма, яка передбачає те, що будуть поповнюватися запаси зброї американської, яка буде вироблятися нова. І дуже важливо, що якраз в проєкті, який прийнятий Палатою представників, ці програми, вони будуть до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто не тільки до кінця цього фінансового, а й до кінця двадцять п'ятого фінансового року. Прислухатися потрібно, звичайно, тут я не буду виступати військовим експертом, яким я не є.
Якісь були, мабуть, прорахунки, якісь інші міркування були, чому минулого року контрнаступ не вдався. Я думаю, що якраз оці шістдесят співробітників нових, які будуть підпорядковуватися послу США в Україні, але вони будуть військовими експертами, вони якраз будуть розподілені так, що будуть радити, яким чином проводити ці операції. Хоча у нас завжди є прямий зв'язок, скажімо, той же генерал Залужний, а тепер генерал Сирський, вони мають постійний зв'язок з Об'єднаним комітетом начальників штабів і його очільником паном Брауном, з міністром Остіном є контакти у нашого міністра оборони. Але оці шістдесят чоловік, вони будуть якраз слідкувати за тим, щоб вся допомога, яка надійшла, вона не тільки до прослідкувала, як вона пішла до кордонів України, як вона в подальшому розподілятиметься на тих точках, де вона найпотрібніша зараз. Вона ж не вся шістдесят мільярдів, там ще не шістдесят, там менше, тому що вісім мільярдів це буде на економічну допомогу, яка, до речі, має бути використана до кінця цього двадцять четвертого фінансового року. Тобто оті радники, вони будуть слідкувати за тим, щоб була техніка в справному стані, щоб були справді нормальні, планувалися військові операції, щоб не дай
Пане Ярославе, даруйте, але я зараз мала на увазі кілька додаткових радників для посилення управління оборонної співпраці при посольстві. Тут, власне, йдеться про оборонну співпрацю. Чому я, до чого я веду, чому я це питаю? Тому що, знаєте, це дуже неправильно, як на мене, брати гроші, просити допомогу, але при цьому зовсім не реагувати і не слухати те, що радять. Тому що, ну, потім ми будемо шукати крайніх в цій, в цій ситуації, чому не сталося, чому не вийшло, і потім знову влада буде кивати на Вашингтон і говорити, ну, бо так сталося, ну, бо нам не дали того, не дали того. І тут якби виходить, що ми трошки якби лукавимо, тому що ми просимо допомогу, але з іншого боку ми і не погоджуємося на якісь певні їхні і, ну, якби їхній досвід. У них є розвіддані, наприклад, які нам зараз край, ну, необхідні, і, відповідно, нам треба зважати на те, що вони говорять також.
Безперечно, будуть зважати, і вони вже зважають. Я про що і кажу, що цей постійний зв'язок після повномасштабного вторгнення два роки він існує між саме військовими. І е, тому вони не можуть, в принципі, нам розказувати, як е, діяти конкретно в якійсь конкретній ситуації. Прислуховуватися ми будемо, тим паче, що справді. І вони будуть допомагати нам, е, я ще раз кажу, в ті точки, в яких повинна бути та чи інша техніка, е, і та чи інша е, оборонна стратегія. І потім не тільки, ми вже говорили, що це не, не тільки оборонна стратегія, але це Зараз допомога спрямована на те, щоб перемагати Російську Федерацію. Це вперше таким чином сформульовано в американському законодавстві. Не просто нам вистояти і оборонятися. Тому так, прислухатися будемо. А з іншого боку, є такі, скажімо, поради не бити по нафтопереробним заводам Російської Федерації. Це з одного боку. В американці теж вони кажуть про те, що вони не радять цього робити, що вони забороняють прямим чином робити.
Але це вони говорять, даруйте, але це вони говорять відкрито. The Economist минулого тижня писав про те, що насправді за зачиненими дверима американці говорять зовсім інше, але вони не можуть собі зараз дозволити відкрито про це говорити. Тому так, їхні офіційні заяви є одними, а те, що вони говорять за дверима зачиненими, це трошки інше.
Ну, бачите, скажімо, та сама Парламентська асамблея Ради Європи говорить, що е, можна, е, скажімо, ті самі е, нафтопереробні заводи, е, це абсолютно легітимна ціль для українських збройних сил, тому що таким чином е, ця е, країна-агресор, вона буде її потенціал економічний і військовий знищуватися, тому що йдеться не тільки там, скажімо, про бензин для е, якихось автомобілів приватних, це авіаційні бензини, це е, понад сотня продуктів нафтопереробки, які е, йдуть для допомоги російській армії. А так, тут потрібно знов-таки військовим дипломатам е, дипломатично е, прислуховуватися до тих порад, які буде давати е, ці шістдесят нових радників. Але це рішення, мені здається, має бути спільним, і наші українські командири, як ніхто інший, мають за ці два роки е, більший досвід, е, як можна бити росіян на полі бою. В американців такого досвіду немає. Вони тільки тепер будуть вивчати, як би сказати, тепер у всіх військових академіях те, що робив Залужний та інші наші воєначальники, як можна було в умовах, коли, скажімо, та ж сама російська армія набагато перевищує український військовий потенціал, якщо територія в двадцять вісім разів більша, ніж Україна, якщо населення два з половиною чи навіть більше разів більше, ніж українське населення, як можна в цій ситуації вже два роки, за три дні, як колись думали, що вони Київ візьмуть, а всю Україну за тиждень, то все-таки цей досвід, який меншими силами наша армія спромоглася не тільки зупинити, а ще й на кількох напрямах ми згадуємо, скажімо, Харків, Харківська область, дві тисячі двадцять другий рік, звільнення Київської, Чернігівської області від фактичної окупації. Це все треба теж враховувати. Прислухаючись, ми повинні робити самі свою справу. От що я скажу.
Золоті слова. Дякуємо вам, пане Ярославе. Ярослав Войтко, дипломат, експерт міжнародник.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.